Всім привіт! Ось моя бензопила 62. Ось є акт виконаних робіт по гарантії 29 квітня 2025 року. Ось є номер, кому цікаво. Це місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 149. Ремонтувалась 29 квітня 2025 року, повторюся. Чотири рази, якщо я не помиляюсь, може і п'ять, міняли карбюратор на новий. Завести не можу. Хлопці сказали, бензин поганий. Тримайте сухою. Привіз після ремонту, злив бензин, залишив сухою. Сьогодні дай, думаю, заведу. Навіть не знімав. Затяжка Дніпроемовська. Залив бензин. Купляв на UPG. Добавив штілівського масла, закачав, завелась. Пропрацювала, заглохла. Завести не можу. З горем пополам завів, холості не тримає. Свічка суха, чиста. Це називається гарантійний ремонт. Чотири рази міняли карбюратор. Толку немає. Я нею працюю від сили. Може, тиждень в рік цією бензопилою. Люди, не зв'язуйтесь. Не рекомендую. Не зв'язуйтеся. Дякую.